Шановні болівальники, починаємо пряму трансляцію з Атлет Арена. Сьогодні у нас великий футбол, золотий матч. Чемпіонат Києва серед дорослих. Команда Атлет, футболки жовті, приймає своїх суперників. Команда Чайка Вишгород, футболки чорні. Біля м'яча Сергієнка. Удар. І поза грою. Гол забиває Чайка, але чітко сигналізує Мідяник, це асистент. Ну що, це тривожний сигнал. Якось так був не зовсім чіткий удар. Зі штрафного Олексій Чернишов. Чітко за рахунок вибору позицій. Кострома, ой, прекрасно. Грає на Гагуху. Дивіться, друзі. 3-4. Яка подача шикарнюча. І Кострома що зробить? Удар, друзі, ну я вам скажу, пробачив Кострома. Я хочу відзначити чудесну передачу від Іллі Гагухи. Серйозний момент біля воріт Чайки. Дивіться, готова стінка, воротар. Удар! Ох, друзі, неймовірний момент. І що ми бачимо? Ми бачимо, поперечина рятує. Здається, для футболістів Атлета, можливо, був кутовий. Ну, можливо, звідси мені важко щось судити. Але поруч, знову ж таки, був головний арбітр. Поперечина. Це було небезпечно. Що ж, чи напрямку Пресіча, як що зробить Михайленка. А це небезпечно. Друзі, знову небезпечно. Віддають воротарю захисники. Я не знаю, таке що не тренують свого воротаря. Арман Теймуров уходить від Телюка і дає пас на Мовчина. Що робить Нікіта? Удар! Друзі, неймовірний сейв! Просто неймовірний сейв воротаря Пручнікова. Кутовий. Хочу відзначити і потужний удар капітана Мовчина Микити. Включати форсаж. Тому що лише швидкий футбол зможе допомогти. Удар! Ох, момент, друзі. Ну що вам сказати? Проривався в своїй манері Пресіч. Бачимо. Знову Ткава. Морошенко, Бабіч буде під удар. Ох! Пенальті, друзі. От у нас і кавун якраз. Це собі під ноги, хтось закрив очі. Лише Липовий та Пручников. Ой, удар! Друзі, який удар точно! І був поруч воротар Чайки, щоб потягнути цей небезпечно потужний і точний удар. 1-0, рахунок матчу відкрито. Що зробить Рост? Рост грає на Мовчана і вже шукає Пресіч. Ой, який пас, а там Михайленко. Ну подивимося, як сам на сам. Удар! Боже, який удар! Просто феноменальний удар, ще сонце в обличчя воротарю. Ну, друзі, у нас атака, дивіться, 4-3. 4-3, 5-3. Дивіться, яка масована атака жовтих. Просто кавалерійська атака. Буде пас. Ні, перетримав трохи м'яч, але буде зараз удар! Удар повз ворота, скажу, пробачив. Секунд.
10, можливо, збережена. Мовчан. Мовчан прогризає захист і... Це що відбувається? Ой, яка передача на Пресіч, що зробить Назар? Буде подача. І гол! І Бабіч забиває другий гол в ворота команди «Чайка». Ну що ж, друзі, це вже серйозно. Прекрасний прорив. Мовчана пас на Пресіча і Ростислав Бабіч забиває гол в ворота команди «Чайка» Вишгород. 2-0. Це серйозний м'яча. Дивіться, яка карусель просто почалася. Мовчан, Пресіч. Ну, дивіться, і хочу відзначити захисників. Уже 7 футболістів. Ох, удар, друзі, поки я рахував, скільки футболістів «Чайки». Невідпорний удар, але поруч зі стійкою. Несподівано пробивав Пресіч в своїй такій манері, підкручував дальній кут. Ну, я скажу, попади м'яч. Два голи, які пропустила команда «Чайка», це не провина воротаря. Так, дивіться, що зробить. Дуель. Ой, друзі, ну, <laughs> що можна сказати? Білісімо, прекрасна дія, воротар, молодець. Ну, зовсім якось так з м'ячем. Сергієнка, передача в напрямку. Ох ти, удар, друзі, пробивав Костромай, заблокував удар захисник, друзі, я не знаю, просто стіна стояла. Ходить чи ні? Ні, на жаль, не проходять для хлопців «Чайки» і фінальний свисток головного арбітра Деревінського Олексія сигналізує про впевнену перемогу команди «Атлет Київ» з рахунком 2-0.
Вітаємо команду «Атлет» з перемогою!
М'ячі забивали Липовий та Бабіч.
Новими історичними чемпіонами чемпіонату Києва сезону 2023-2024 стає команда «Атлет».
Друзі, ви самі все чули.
Дякуємо команді ФК «Чайка Вишгород» за достойну конкуренцію.
Дійсно, засмучені футболісти «Чайки», але хочу віддати їм належне. Команда намагалася грати на максимум. Команда боролася і команда, на жаль, програла, але цілком заслужено зайняла друге місце. Друзі, команда також була гідна самих найвищих нагород, але це футбол. Хтось повинен був перемогти. І перемогла команда «Атлет». Вітаю всіх, дякую, що були з нами на трансляції. Слава Україні і смерть ворогам. Ми зараз просто ще трошки покажемо, я думаю, як радіють футболісти, ну, звісно, «Атлета». Я з вами прощаюся, але трансляція ще трохи буде.
Дякуємо нашим вболівальникам за шалену підтримку сьогодні на матчі. Дякуємо! Голосніше, голосніше! Підтримуємо "Атлет"!